Німеччина продовжує тимчасовий захист для українських біженців. Усі нові біженці отримують автоматично пластик також до березня 2026 року. Сьогодні будемо розбирати важливу інформацію для українців, які проживають у Німеччині або ж планують переїхати. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Перед продовженням дуже прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Тепер я тут буду частіше. Отже, давайте не будемо затягувати і почнемо. Як ви вже напевно знаєте, ця інформація вже опублікована. 22 листопада Бундесрат виставив указ і опублікував на офіційному ресурсі те, що вони продовжують тимчасовий захист для українських біженців уже до 4 березня 2026 року. І справді це важливе рішення, тому що Європейський Союз сам по собі прийняв рішення щодо продовження до 2026 року, але внутрішньо кожна країна повинна приймати відповідні укази. І це дає впевненість для усіх біженців. А на даний момент, як ви знаєте, у Німеччині перебуває більше 1 мільйона 300 тисяч українських людей. І це найбільша кількість, більше навіть ніж у Польщі чи Чехії. Тому всі нові біженці, які приїжджають до Німеччини, також автоматично отримують тимчасовий захист, і він буде продовжений також до 4 березня 2026 року. І надалі Німеччина буде приймати нових біженців, але не до самого кінця продовження тимчасового захисту, а лише до 4 грудня 2025 року. Тому вам достатньо мати, наприклад, біометричний паспорт або ж документи для в'їзду у Німеччину, це може бути віза або ж інші документи, і ви можете отримати тимчасовий захист. Я говорив у себе в Інстаграмі, також робив опитування між підписниками, чи часто люди отримують тимчасовий захист після переїзду з Польщі. Тому що, як ви знаєте, дуже багато людей саме з Польщі мігрують і приїжджають до Німеччини в пошуках кращої роботи, заробітної плати. І тут думки розбіглися 50 на 50, і дуже складно відповісти однозначно. Багато людей отримують відразу тимчасовий захист, багато людей отримують відмову. Але якщо підсумовуючи, то у тих людей, у яких був до цього часу вже якийсь певний вид на проживання, наприклад, карта побиту або ж карта резидента, їм в більшості випадків або ж дуже довго надають тимчасовий захист, щоб ви розуміли, навіть протягом півроку тривають справи. І тоді можуть навіть відмовити. А у кого є тимчасовий захист в Польщі, їм, так по статистиці у мене вийшло, їм більше і лояльніше до них відносяться і їм надають цей захист. Але це все дуже індивідуально, так само, як і з отриманням тимчасового захисту у Польщі. Ніхто вам не розкаже 100% гарантію, що ви як приїдете до Німеччини, там до конкретної землі, і вам автоматично нададуть тимчасовий захист без жодних додаткових питань. Такого немає, тому що тут дуже важливий людський фактор, так само, як і у Польщі. Хтось може приїхати до Варшави і йому не не нададуть тимчасовий захист, а на другий день поїде до Вроцлава, попаде на лояльного інспектора і просто отримає статус УКР, тобто тимчасовий захист без жодних питань. Тому навіть якщо ви задумалися над переїздом, перше, що я би вам особисто радив, це написати до конкретного уряду, конкретної території, де ви плануєте поїхати, і запитати, які у них вимоги, розкажіть вашу ситуацію, не брешіть, розкажіть, на чому ви тут перебуваєте, наприклад, у Польщі, і чи вас зможуть прийняти. Щоб не було так, що ви зараз повідмовляєтеся від тимчасових захистів, поїдете до Німеччини і залишитеся з нічим. Тому тут запам'ятайте, Німеччина індивідуально приймає рішення щодо надання тимчасового захисту для кожної людини індивідуально. Я вам прикріплю скріни з Інстаграму, можете подивитися, але в більшості випадків людям надавали, якщо у них був тимчасовий захист. Тому ось що стосується продовження тимчасового захисту. Також бували випадки, що Німеччина просила доказати українців, які приїжджають, що вони були в Україні до 2022 року лютого місяця. Тобто доказати, що вони були на території України до війни. І це також вимагають конкретні землі. Тут я однозначно не зможу відповісти за усю Німеччину. Тим людям, у яких вже є параграф 24, він автоматично продовжується до 26 року. Я знаю, що багатьом людям не видають пластик або ж не хочуть видавати. Це нормальне явище, це просто не хочуть перегружати фабрики у Німеччині, які видають ці пластики, і все. Тобто тут немає якоїсь критичної ситуації, і те, що не усім її видають, це також просто, знаєте, індивідуальні випадки. Якщо ви докажете, що вам потрібен цей пластик, вам потрібно їхати за кордон, то вам його точно видадуть. Тому ось що стосується саме параграфу 24. Тому можна сказати, гучні заяви там щодо депортації українців з Німеччини, військовозобов'язаних перевезуть в Україну, мобілізацію, все це відміняється. Вже таких крикливих заголовків не будемо говорити, і я, в принципі, не говорив, але хочу вам донести це, тому що Німеччина чітко сказала свою політику, і, скоріше за все, попередня влада залишиться надалі там. І це зелене світло для українців. Якщо ви зараз плануєте або шукаєте країну, статистика сама говорить за себе. Загалом кількість людей із тимчасовим захистом найбільше саме у Німеччині. Давайте тепер розберемось, які права взагалі включає тимчасовий захист і що він вам надає. По-перше, це місце проживання. В більшості випадків вам дають житло на початок проживання, щоб ви могли там жити і спокійно шукати собі роботу, адаптуватися до місця. Дають вам доступ до ринку праці, тому ви можете працювати на більшості робіт, так, які і вимагають, і не вимагають кваліфікації, без необхідності мати дозвіл на роботу. Тому що якщо у вас Не українське громадянство, тоді вас, скоріше за все, не візьмуть сюди на роботу. Це також дає безкоштовну медичну допомогу, соціальну допомогу, тобто соціальні виплати. І в Німеччині одні із найбільших соціальних виплат: на одну людину платять близько 500-550 євро щомісяця. І також дають доступ до освіти для дітей. Тепер давайте переглянемо статистику і кількість українських біженців за кордоном, в яких країнах їх найбільше і в яких країнах останнім часом їх зменшується. Тому, якщо в лютому їх було 4 мільйони 230 тисяч людей, то станом на кінець березня цей показник уже становив 4211. Тобто тимчасовий захист, багато людей відмовляється від нього, або ж переїжджають в інші країни, або ж просто пропадають з кола зору, так, людей, які були і отримували тимчасовий захист. Хоча, як бачите, цей показник дуже малий, тобто близько 20 тисяч лише з 4 мільйонів отримали певні або ж документи, так, або ж взагалі відмовилися від тимчасового захисту і поїхали в Україну. Тепер давайте поглянемо на статистику європейських країн, і найбільша кількість українців зменшилася у 9 країнах Європейського Союзу. І найбільше лідирують такі країни, як Чехія, Швеція та Австрія. Також станом на 31 березня найбільшу кількість українських біженців прийняли, як ви вже знаєте, в першому місці це Німеччина стоїть, близько 30% від усіх осіб, 1 мільйон 300 тисяч українців живе. У Польщі 955 тисяч, тобто 22%. Далі йде Чехія 364 тисячі. І саме на кінець березня цього року найбільше українських біженців переїхало далі до Німеччини, на Нідерландів і Болгарії. Зараз дуже популярними стають напрямки Болгарія, Словакія, Словенія і усі Латвія, Литва. Ось ці країни також дуже багато українців живуть і переїжджають. Пишіть в коментарях, з якого міста, з якої країни переглядаєте ви це відео, буде дуже цікаво почитати. І найбільший показник зниження українців, так як я й говорив, це Чехія, Швеція, Австрія, Данія, ну і звичайно, що з Польщі також багато людей виїжджають. Також щодо взагалі Польщі, так, що ж буде в Польщі? Чи будуть в Польщі продовжувати тимчасовий захист? Ну, звичайно, що будуть, але я думаю, що тут не буде чітких заяв, якби так само, як і в Німеччині заздалегідь. І тут будуть все тягнути до останнього моменту. Тим більше зараз була опублікована нашумівша міграційна політика на наступні 5 років, 2025-2030. В наступному році, в травні місяці, президентські вибори, Зараз робиться дуже багато гучних заяв, зараз почнуться блокування кордону, різні агітаційні моменти, кожна партія буде перетягувати до себе. Зараз також дуже багато Конфедерація виступає, так, хоче балотувати одного із своїх членів на президента. А ця партія одна із антирадикальних проти українців. І тому зараз я особисто не очікую якихось чітких сигналів. Хіба що ПІС, так, якщо би хотів привернути більшу кількість, як і в попередніх виборах, то тоді він буде говорити так, що вони будуть лояльні до соціальних, так, питань і до біженців. Але усім на руку показати, що ми націоналісти, так, що ми допомагаємо саме мешканцям Польщі, полякам, і питання міграційне на другому місці. Тому не очікуйте на наступні там місяць, два якихось адекватних заголовків, так, чи конкретних відповідей про те, коли Польща продовжить тимчасовий захист. Вона його продовжить, тому що це вимагає директива Європейського Союзу, але це не буде так швидко. Тому поки він продовжений до вересня 2025 року, ви тут можете легально перебувати, можете також на підставі дії ПЛ і самого закордонного паспорту непротермінованого виїжджати за кордон на термін до 30 днів, щоб його не втратити. І надальше ви маєте доступ до ринку праці і безкоштовне соціальне страхування. Також від 1 січня 2025 року, скоріше за все, вже будуть опубліковані усі процедури подачі на карту побиту CUKR. Ця карта побиту буде гірша від стандартного тимчасового захисту, тому що перше, що вона забирає у вас право на безкоштовне медичне страхування. Єдиний варіант, коли вам варто на неї подаватися, це тоді, якщо ви маєте приватне страхування, або ж у вас є інший член сім'ї, який має, наприклад, карту побиту, і він також сплачує соціальні внески і може підв'язати вас під свій ЗУС, так якби так говорять. То тоді ви так можете податися на цю карту. Я думаю, вона буде видаватися дуже швидко, вона буде видаватися усім, і термін дії буде до 3 років. Детальніше про неї я також буду розказувати в окремих відео. Чи зараз варто приїжджати в Німеччину? Відповідь залишаю вам для розмови, так, для ваших коментарів. Пишіть вашу думку. Як бачите, статистика сама свідчить за те, що люди виїжджають, але також хотів би почути вас. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково прошу вас поставити лайк, поставити коментар, написати вашу думку і підписатися на YouTube канал. Тому дякую ще раз і до зустрічі у наступних відео.